На Сумському напрямку інтенсивність боїв поступово збільшується. Ворог активнічав в Тьоткіно, в районі Безсалівки, на північ від Кіндратівки, в Олексіївці, Варачино та Юнаківці. Всього вчора в районах цих населених пунктів відбулося 10 боєзіткнень. Безсалівка, Варачина та територія західніше залишаються сірою зоною. В Юнаківці бої далі тривають на південних околицях. Казаки й далі успішно знищують морську піхоту окупантів в районі водосховища біля Костянтинівки та на заході Олексіївки, ще й мали просування на півдні Олексіївки. Користуючись дощовою погодою, кредитні боржники ще трішки просунулись в сірій зоні між Новомиколаївкою та Олексіївкою. Тимчасово повезло оркам. В підписанні контрактів за довгим рублем обмануті росіяни і далі виходять на бойові позиції за 40 тисяч рублів на місяць з обіцянкою про відпустку після захоплення міста Суми та гарантією, що після недолікування будуть замінусовані в нових штурмах. Дуже заважають виконувати бойові задачі воякам ЗСУ дрони терористів на оптоволокні, ждуни, розвідувальні дрони, які вчора навели герані, 28 кабів та артилерію на 140 обстрілів. ЗСУ нівелює цю перевагу ворога нашими FPV-дронами, які винищують рабів Федерації на передку, в дорозі та на виході. Лінія ЛБЗ не зазнала суттєвих змін. Слава Україні! Героям слава!